Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Atom Play і ми продовжуємо нашу діяльність. Три друга, одна ферма, да-да-да-да-да. Саме так. Але знаєте що? Мені дали сьогодні чорну роботу. Чого чорну? Да тому що я сьогодні буду мити оці прекрасні наші тракторці, тракторець, комбайн, зілок. Оце все мені потрібно сьогодні вимити. І да, я на криші К700. Що я тут роблю, не питайте, сам не знаю. Просто рішив почати для вас знімати саме з цієї криші. Тому що я коришую тут все. <laughs> Ладно, то все таке отступлення. Погнали краще помиємо нашу техніку, тому що, ну, треба ж помити її якось. Так, почнемо ми, мабуть, що з оцієї ось нашої техніки. Еп, еп, еп. Сподіваюся, тут бистренько оприскувач помиємо. Блін, ну, конечно, К700 я буду мити 3 часа.
Much, much, much later.
Ну, не 3, а 2,5 години я мив К700. Саме головне, що він тепер чистесенький, прям то, що треба. А от плужок не вимив. Да, можливо, хтось мені напише, що купи собі мийку високого тиску. Я скажу вам, що да. Треба купити сюди, тому що в нас тут техніка така немаленька, знаєте, і кожний раз, щоб я її ходив вимивав, ні. Це перший і останній раз, коли я її вимиваю. Наступні рази будуть хлопці мити її, все.
A few moments later.
Я не збираюся її вимивати. Ну, зілка ще вимию тут. А, і сілка, та йо-майо, в мене сьогодні роботи непочатий край. Ладно, піду помию все. Ну, здається, я з усім впорався. Саме головне, що я все закінчив, все помив. І тут поступив мені дзвоночок, тому що, знаєте, що я купив? Я собі купив таку, ну як вам сказати, одну електричну штуку, про яку ніхто би не догадався. Просто, чесно, я не хочу на велосипеді їздити, тому я купив... Ні, ну може ви ніколи не здогадалися, але я купив собі електросамокат. Щоб ви розуміли, ну, беушний, звісно, але я вже встиг трошки тут настроїти його, тому що в нього стандартна швидкість була 25 км на годину, я поставив на нього тюнінг. Ну як тюнінг? Прошивочку. Прошивку, і тепер він у мене їде, як ви бачите, 30 км на годину. До речі, не всі вміють їздити без рук, а я от умію. <laughs> Я вмію без рук їздити. Ну, а тепер з руками, да.
Тепер з руками. Ну, отака от покупочка. До речі, якщо хто хоче знати, в мене в реальному житті був такий самокат, і я реально його чіпував до 32 кілометрів, ну, до 30 там, кілометрів на годину. Так що отакий от самокатик у мене появився, їдемо додому. А завтра в нас є робота, тому що мені тут набрав один товариш і попросив допомогти йому з польовими роботами. Ну що ж, я радий повідомити хлопцям, що в нас з'явилася роботьонка, і сьогодні нам прийдеться попрацювати. Привіт, пацани! Дивіться, який в мене скутер новий моднячий. Хе-хе, вам такого не буде. Ви такий не получите. Ладно, то все приколи. Так, погнали працювати. Що ви тут байдики б'єте? Давай. Перший, другий, розчитайся і погнали. Один сьогодні поле опять-таки культивірує, наступний відразу же за ним сіє, поняли? Хоча хто наступний? Я ж наступний. Я ж тракторист теж. Коротше, погнали, Колян. Так, ну поки там пацани розігрівають трактор, я погнав сіяти, тому що сіяти прийдеться на тому полі, де минулий раз якраз таки культивірував поле. Зараз поїду посію. Правда, не знаю, що я там їм сіяти буду. <laughs> Та ладно, шучу. Знаю. Пшеницю будемо зараз сіяти їм. Ну, ви ж знаєте, не безкоштовно допомагаю, і все ж таки це знову те ж саме поле, на якому ми вже були. Я ж кажу, на якому працювали, знову попросила нас голова сільради допомогти їм в цьому питанні. Ну, видно, щось вони там дозаробляють, і в них, походу, не одне поле. Тепер, що я хочу сказати. Зараз ми трошечки ще попрацюємо, підзаробимо, піднакопимо бабки. І я хочу орендувати ще одне поле. Сусіднє поле прямо біля нашого ось цього, як ви бачите, там є трошечки далі ще одне поле. От якраз таки його я і хочу орендувати. Ну, якщо зараз нам улибнеться удача, тому що вчора мені телефонував ще один там кент і каже, що вони вже узнали, що типу, в нас тут що в нас тут є фермер, який працює, типу, може дати техніку, ну або працювати на цій техніці на їхньому полі, то, коротше, хлопці мене вже починають заказувати. І потрошки зараз буду заробляти таким образом. Так, хорошо, пшениця так пшениця. Поехали, будемо садити зараз. Блин, щось у мене МТЗшка трошки підбуксовує, щось не можу нормально стартану. А, все, є. Стартанув, зацеп зловив. Так що зараз трошечки попрацюємо і будемо ще працювати далі.
<laughs> Знаєте, все помив, окрім МТЗшки. Чого МТЗшку взагалі пропустив. Вона у мене грязна, як не знаю що. Ну да, ну да. Треба було і її помити, але ну вже, мабуть, в наступний раз. Прям під кабіною там жесть, скільки пилюки, болота цього всього. Ой, ладно, наступний раз це зроблю. Ну що, ми тут трошки попрацювали, так то сказати, усердно. І знаєте що? У нас тепер є 100 тисяч гривень, тому що ми не на одному полі, а на багатьох уже полях попрацювали собі. Трошки піднакопили, трошки заробили, за оренду вже все віддали. Тому є лишні гроші. А знаєте, що це означає? Що скоро ми купимо собі нову жатку. Так, я сподіваюся, нікому не заважаю, ніхто мене не зіб'є. Хочемо купити нову жатку для того, щоб збирати рапс, збирати соняшник, збирати кукурузу. Ну, як ви зрозуміли, це одна жатка всього-навсього там для цих культур. Тому в нас буде скоро поповнення. І запитаєте, скільки вона коштувала? 50 тисяч. 50 тисяч. Тобто, от ви і діліть на 3. 50 тисяч, скільки це там виходить? Це по 16 тисяч. По 16 тисяч ми з хлопцями скинулись. Тому ці 100 тисяч, які ми заробили, діліть, і у вас получиться, коротше, мінус 50 тисяч. <clears throat> Давайте так відразу. 42 тисячі у нас було, плюс 100 тисяч, які ми заробили. Це 142 тисячі гривень. Віднімаємо 50 тисяч гривень, це у нас 92 тисячі в мене залишається. Ну і додаємо сюди по 16 тисяч. Ну, кожен з дружань моїх повинен додати. Тобто в мене зараз на руках 124 тисячі. А це означає, що в принципі в нас є лишні кошти ще, і ми можемо купити додаткове поле. Ну, купляти ми його, мабуть, що, можливо, і будемо зараз. Ну, іменно не сьогодні, а там уже завтра, післязавтра поїду, домовлюся і купимо нам нове поле. До речі, я хочу ще зайнятися курми. Хочу курей. Не можу я тут спокійно спати, мені чогось хочеться подивитися на наше поле. Те, що, ну, воно прям тут недалеко, якщо що, в мене позаду дому.
Да, база, звісно, далеченько до неї йти, а от до поля не так то й сильно далеко. Так, машини, не збийте мене. Ну, як ви бачите, пшеничка у нас зійшла. Причому така, я би сказав, навіть і непогана пшеничка, немає ніде ні сорнячка, нічого, вообще, прям ідеально. І прям полили то, що треба було. Ну, не полили, добре, оприскали. Оприскали прям то, що треба. Хорошо, хлопці. Пішов я, наверное, спать. Бо щось так хочеться спати, що прям ужас якийсь. Я наробився просто сьогодні. Ой, ці трактористи, треба когось наймати. Надо ставати справжнім директором. Так, хлопці, у мене є радісна новина, тому що нам сьогодні набрали, коротше, мене хлопці, привезли жатку. І зараз я їду вам показати, яка це жаточка. Ну, скажу відразу, ми купили таку, яка підходить саме на наш комбайн, нічого незвичного, стандартна її жатка на 5,6 метрів. А саме головне, хлопці сказали, що там привезли на якісь цікаві, на цікавому такій вантажівці, коротше, щас глянемо на неї. О, так реально прикольно. Прикольна вантажівка, я вам скажу. Ха-ха, непогана така. Так, добрий день. Блін, цікаво. Мерс старий якийсь дізельний ще й. Так тарахчить прям капець. От така жаточка. Що це в нас? PSP 10. В принципі, я думаю, що нам її хватить для початку. Ну, а в подальшому я вам скажу так, якщо ми продамо зерно і там буде дуже велика сума прям з продажі, то, можливо, ми купимо якийсь кращий комбайн, а можливо, навіть і трактори якісь кращі. Тому що ми так і не обновляли нашу техніку. Хоча, вже, до речі, пора її обновити. Ну, як ви розумієте, я неспроста біля цієї будівлі, тому що нам одобрили ще один кредит. Точніше, кредит. Оренду поля, блін, який кредит? <laughs> Я перепутав з банком. <laughs> Вибачаюся, ми в банк ще не їздили. Да, нам одобрили ще одну оренду поля, тому в нас з'явилося додаткове поле. Ну, точніше, як з'явилося? Воно з'явиться, коли якраз таки ми зберемо пшеницю, це щось там в вересні, здається, чи в... Да, по-моєму, в вересні мені сказали. Коротше, в вересні у нас з'явиться ще одне поле, тому що там якраз доробляє колишній, не то що господар, а орендодавець, доробляє, збирає врожай. Коротше, отакі от діла. Договорилися на те, що це ще й до речі, щоб ви розуміли, прямо біля нашого поля, наше сусіднє поле, і воно, здається, якщо я не помиляюся, на 10 гектарів чи на 11. Ну, сумарно в нас уже буде 15 гектарів просто нашої землі. Орендованої. <laughs> Нашої її, звісно, тяжко назвати, тому що вона орендована земля. Добре, поки якраз таки цей весна, поїду, мабуть, що куплю курей і зараз попрошу хлопців, щоб вони замутили якийсь невеличкий курничок, ну, щоб ми тут могли прямо на базі <laughs> доглядати за курами. Поки я від'їхав за курчатами, я вже їх, коротше, ось доставив, от вони малесенькі такі, якщо видно їх, вони там по травичці бігають. А пацани якраз таки курничок тут построїли, невеличкі заборчики, туди-сюди. Ну, сподіваюся, що ми якраз таки будемо получати яйця і, можливо, на яйцях також трошечки позаробляємо. Ну, чесно кажучи, яйця це ми для себе більше, ніж для продажі, тому от такий ось курничок. Чесно кажучи, вони зробили біля бензина, я не знаю, ну, це спеціально чи <laughs> просто другого місця не було, але якось трошки опасно держати курчат біля заправки. Я думаю, що вони на реактивному топливі потім будуть тут гасати просто, бенз десь розлили, хльобнули і як помчалися. Ну, це таке, це мої, якби, забобони. Так, хорошо. Ідемо тоді працювати далі і чекати вже наш врожай, коли він зійде.
A few moments later.
Ну, хлопці, скажу так. В нас в селі був тендер, і наша компанія виграла цей тендер на очистку доріг в нашому селі. Тому в мене буде чим зайнятися зимою. Ну, як ви бачите, навіть зараз, не то що зимою, а прям зараз. Вау! Та ти що, диви, як я сніжовчик тут прибираю. І машин якраз, як ви бачите, немає, тому що в нас тут все позасипало. Ну, що вам сказати? Я сподіваюся, що я встигну це все прибрати. Але це не точно. Ну, як ви бачите, така дорога вся засипана, і оце все мені потрібно прибирати. Да, прийшлося трохи розкошелитися, купити ковш. Ну, недорого. 10 тисяч він всього-навсього коштував, тому, в принципі, ми змогли собі його дозволити. Да, фури проїжджають, а машини, мабуть, що не зможуть. Ну нічого, зараз я тут все поприбираю. Заробимо трошечки грошей, тому що за цю роботу також дають гроші. Скільки, ви спитаєте? Ну, нам пообіцяли, що, ну, якщо там прям дуже часто буде сніг іти, о, диви, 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 повалили, повалили. То за кожну таку вилазку нам по 10 тисяч гривень будуть платити. Сподіваюся, що сніг в цьому році буде просто кожнодневно йти, і ми зможемо кожен день просто їздити, отак прибирати. Да, воно трошки мені надоїсть, але, в принципі, <laughs> хоча б грошей заробимо. Потім буде можливість купити щось собі краще, ну, набагато краще, ніж МТЗшка, набагато краще, ніж наш херсонський комбайн. Не знаю, правда, що б я ще купив, але хотілося б щось да трошки змінити тут. Так, хорошо, я погнав тоді допрацьовувати свої бабки.
Ну що, зустрічайте, наша пшеничка, вона нарешті достигла. Тому зараз буду звати пацанів, хай виїжджають і збирають наш врожай. Так що ось і настали наші жнива. Ну що, як ви бачите, Толян уже працює. А Нікітос зараз на зілку приїде і буде збирати, буде забирати у нього і відразу вести ось сюди. Я тут, коротше, познайомився з одним підприємцем, ми домовилися, він, коротше, буде сушити мені мою пшеницю, моє зерно. А потім я вже наберу Кольки, ну ви пам'ятаєте з минулої серії, Колька машиніст. І домовимося з Колькою, хай він, коротше, доставить наше зерно в Одесу, там продасть і привезе нам сюди бабулетики. Да, мав їхати Нікітос, но прийшлося їхати мені. Коротше, хлопці, що я хотів розказати вам? Саму головну новину. За зиму, те, що ви пам'ятаєте, я ото їздив, трошки сніжок там убирав, ну, ми виграли тендер, зрозуміло. І знаєте, скільки я заробив? Плюс 100 тисяч до нашої копілочки. Ну, щоб ви просто розуміли, яку саме суму ми заробили. І, до речі, за сушку прийдеться нам все ж таки платити. Я думав, що, ну, так як ми там друзі, типа, аля, пару раз там посиділи в бані, з дівчатками позависали, ну, походу, прийдеться платити. Ладно, що поробиш? Все ж таки він мені допомагає, я йому трошки заплачу, допоможу. Все ж таки не за безкоштовно. Хоча я думав, що буде безкоштовно. Ну, ні. Щось він, по-моєму, казав, 20 тисяч він за цю роботу хоче. Тому відмінусовуємо 20 тисяч, і за ці 20 тисяч якраз таки він нам висушить наше зерно. Так що такі от справи. Ви оце мені писали, що типа купи до зіла прицеп, аби можна було більше перевозити. Знаєте, от я зараз уже тако думаю, що да, нам, мабуть, що прийдеться купити ще один, ну, або причіп, або, можливо, вантажівку якусь купити. Тому що цей зілок у нас нелегально, ну ви пам'ятаєте, хоч і ми в нього вложили там трошки бабла, але все одно потрібно щось своє купувати. Ось 22 поле на 10 чимось гектарів, те, що я вам розповідав, що взяв в оренду. Скоро ми на ньому будемо також працювати. Хай поки що <laughs> нинішній орендодатель, ну, піде жнива збере, а потім нам його віддасть. Сподіваюся, там земля більш-менш буде нормальна і ми зможемо Ми зможемо там щось посадити і виростити, причому нормально щось виростити. Ну, подивимося. Все подивимося, поки що в нас є наше поле і <laughs> треба його зібрати. Так, я тоді погнав на сушилку. Хорошо, що вона отут прям поруч біля нас, не прийдеться дуже багато тратити газу. Так, отака от база, ну, невелика, але... Ні, точніше, навіть я б сказав би велика. <laughs> Вибачаюся, щось я почав наговарювати на цю базу. Отака от сушильня, блін, старий колгосп, як я і казав, розвалився, всіх все позалишалося, в когось техніка, в когось ще щось. Ну, отакі от справи. А ми вигружаємо наше зерно. Це ще треба буде, щоб ви розуміли, наше зерно перевести до ближайшого елеватора для поїзда і потім завантажити ще потяг. <laughs> Ну, коротше, нам ще роботи на сьогодні багацько. Ну, він обіцяв за 3 дні його висушити, якось там, коротше, він знає, як сушити, хай сушить. Я розумію, що по факту, мабуть, воно набагато довше відбувається, там, можливо, місяць, можливо, два, сушиться всі технології. Ну, у нас немає поки що таких технологій, от як воно висушиться, отак його і продамо. Те наше зерно. Ну що, мені набрали, сказали, що можна, в принципі, вже під'їжджати, забирати нашу суху пшеницю. Ви спитаєте, звідки в тебе маз взявся? А знаєте, звідки? Я попросив у товариша, він в основному завжди їздить оце все не на цьому перевозять вони, ну як його, не на потягу, а на фурах. Тому я позичив у нього ман, аби перевезти це все на елеватор. Так, тільки, чесно кажучи, я не пам'ятаю, де тут загружатися. Здається... А, точно, я не туди поїхав. Там, де і сипав, там і загружаєшся. Ну, майже там, ось тут. Так, хорошо, зараз завантажимось. Да, затарилися по повному. Щоб ви розуміли, я зібрав 30 тонн просто пшениці зі свого невеличкого такого, як то сказати, поля. Ну, все, їдемо тоді до Колі. Коля якраз таки вже нас чекає, він мені набрав, казав, так що погнали.
Здається, десь. А, да, он! Стоїть його потяг. Так, ну що, в принципі, можемо відкривати кришу. Да завантажуватися тут. Поїхали. Ні? Що, не хочеш? А, ні, пішла. Все, значить, я правильну кнопочку нажав. Ідемо з Колею побазаримо. Цей. Привіт, Колян. Слухай, що ти там, їдеш якраз на Одесу?
Привіт, так, звісно, їду на Одесу.
О, то тобі, до речі, по путі. Ну, дивись, я там привіз 30 тонн пшениці. Можеш продати, пожалуйста, да й поділимо бабки. Ну, конечно, ти теж частично в долі будеш.
Ну, понятне діло, що буду в ділі, чуєш, мені тут прийшлося не тільки, ну, як то кажуть, тобі помогти. Я тут ще тут трошки допомагаю деяким людям, так що давай, швидше згружай, завантажуй, і я погнав.
А, ну окей, все. В мене якраз уже згрузилося, давай тоді завантажуй. Ну що ж, як ви бачите, Колян уже помчався, тут нікого немає, сподіваюся, що він мене не обмане. Тому всім дякую за перегляд, з вами був Atom Play, гра під назвою Farming Simulator 2022, і до нових зустрічей!